Отже, всім привіт! Давно не було випусків, і от нарешті, нарешті, нарешті нова серія прилетіла. Коротше кажучи, розкажу сьогодні про прагматичність як про основу змін. А останній період, це літо, насправді, воно з однієї сторони дуже круте, тому що поїздки, івенти, взагалі все дуже так цікаво. В той же час я проходжу дуже багато складнощів, перетворень, змін і ситуацій, які просто повністю міняють свідомість. І проходячи недавно тест, а, тест на особистість, цей відомий шістнадцять Personalities, я побачив, як в мене помінявся тип особистості з останніх двох років, коли я проходив цей тест востаннє. І мені здається, що найбільше змін відбулося саме в цей формат, саме в цей період. Тому хочу цим поділитися, поділитися цими знахідками, цими ситуаціями, цими кейсами. І вірю, що це когось надихне або передасть мій досвід. Тому поїхали. Прагматичність як основа змін. Перше. Як було колись? Буду розповідати це на своєму досвіді. Колись я часто працював на саму ідею, вірив в потенціал, і для мене, ну, результат мало чого що ніс, мені було просто важливо, аби це було весело, круто, цікаво, і я в це залучався, застрибував як в останній вагон. От, е, тому багато чого я робив просто на ентузіазмі. Зараз я помітив, що став прагматичнішим. Це не тільки про якісь там гроші, це і виключно про результативність. Тобто, якщо ідея може принести будь-який вимірюваний результат, я за це візьмусь. В іншому випадку я просто буду давати задню. І це для мене досить було великим відкриттям. І мені здається, що дуже багато кількість провалів в різних ініціативах за останній період мого життя привели мене до цього розуміння, і це про якісь глобальні речі, ну і про якісь такі малі, які часто виникають, знаєте, в командах, коли якась ідея з'явилася, якась маркетингова стратегія нова, якась гіпотеза, ти кидаєш всі сили у неї, а потім не виходить, і ти розумієш, що, блін, якби ти трошки подумав більше, ти б з самого початку побачив, що воно не працює. Тому це така перша зміна, яку я помітив. Далі, помітив другий момент з останніх змін – це є жорстокість до помилок. А саме, раніше я міг закривати очі на будь-які факапи, які стаються. Тобто, окей, сталося, я собі зроблю висновок, більше цього не допущу і все, типу, бо це частина процесу. Зараз, після серії довгих помилок, які, ну, реально забрали від нас, як від Ванкора, більше двадцяти тисяч доларів, і в мене особисто дуже багато сил, здоров'я і також фінансів, я помітив, що я став дуже-дуже жорстким і вимогливим до дрібниць. От, але найбільше, що стало помітно, це те, що якщо проблема повторюється знову, а ми зробили вже висновок, і цього не мало би ставатися, то в мене просто стається вибух емоцій, і я починаю просто вигорати і буквально агресувати. Бо я не можу зрозуміти, чому ми допускаємо одну і ту саму помилку двічі. Раніше я до цього ставився стриманіше, зараз ні. І таке теж перетворення я зміг для себе знайти за останній період. Далі життя в хаосі.
З запуском своєї навчальної програми, з запуском, продовженням розвитку UANCORE, плюс є ще третій проект, в якому я трішки залучений. Я дуже сильно мав певний розфокус, але саме смішне, що по всім поінтам є результат. І виходить, раніше я не міг жити в стре-, в хаосі, я просто, ну, типу, поки я все не розставлю по поличках, я не буду нічого робити. Зараз а, я просто живу в хаосі, от мені окей вставати, діяти суто на хаслі, в мене є список задач, але окремо є список пріоритетів. І, наприклад, якщо задачі там двадцять, то пріоритетів, мабуть, два, можливо, один навіть, я б сказав. І все, типу, і моя задача весь день діяти так, аби досягати того поставленого пріоритета. І я зрозумів, що мені вже не так важливо порядок, мені важливо швидко, швидко йти по пріоритетності. І це теж цікаве перетворення, яке я помітив. Далі це вдячність собі. Раніше я ніколи цього не робив. Мені завжди було, типу, неважливо на це. Ну, типу, подякував сам собі, за що, типу, продовжуй. Зараз я помітив, що я почав святкувати малі перемоги і став для себе другом. От, навчився себе підтримувати в процесі, так, як би я, як би я би підтримав якогось свого приятеля. Далі, е, про сам перехід. Тобто, раніше цей тест особистостей показував мене як протагоніста і такого, типу, головного героя. Зараз перетворилося все на керівника. Тепер мені максимально, максимально а, легко делегувати, рухатися з командою. Десь я став жорстокішим, десь я став добрішим, але основне я координую, а не роблю все сам. І це теж з глибоких перетворень, які я зміг помітити в собі за останній період. І насправді оці всі зміни — це є головна одна, типу, суть, до чого я взагалі, чому я про це говорю і чому мені це цікаво розповісти, тому що ці всі зміни в моїй менталці, вони прийшли виключно через розчарування, проблеми і багато-багато чогось, багато різного, вибачте мене, лайна, яке ставалося за останній період. Тобто це було і кидалово, і просто-напросто провали якісь локальні, глобальні. Ну і це все змусило мене переглянути підходи, пріоритети і взагалі ставлення до бізнесу і прийняття рішень. Чи добре це, чи гірше? Звісно, що це добре. Тому що, ставши жорстокішим, прагматичнішим, мені почало вдаватися приймати кращі рішення і бути більш а, влучним в своїх стратегіях. Тобто, наче як додавався додатковий крок валідації чогось перед початком. Тому е, це точно плюс. На старті розвитку UANCORE і взагалі мого бізнес-життя, можливо, це було би гірше, Але наразі, якщо коли ми хочемо рости і добудовувати те, що є, мабуть, це найкраще, що могло зі мною статися. Які висновки я собі зробив за цей період? В першу чергу, це те, що команда – це є основа будь-чого. Тобто команда, надійні плечі, надійна, надійний тил – це завжди про а, великі результати. Коли ти можеш з командою прийти, вирішити щось, подумати, прийняти спільне рішення, це завжди краще, ніж коли ти будеш все робити самотужки і пробувати тягнути це все на собі. Для того у вас і є люди, аплеєри, які вам покликані допомагати, тому що, розвиваючи компанію, вони розвиваються самі. Друге, це вже така практична порада – перевіряти людей перед наймом. І якщо виникає якийсь, знаєте, у вас має бути база редфлегів, якщо хоча б якийсь один з них засвічується, краще співбесіду зупиняти і прощатися. Я, на жаль, напрацьовував свою базу редфлегів своїм досвідом, не чужим досвідом. Тобто в мене не було ментора, який мені би сказав, дивися, от база редфлегів, зверни увагу. Ні, я через це все проходив сам і виписав більше п'ятдесяти пунктів, які безпосередньо призвели до того, що Юанкор десь був, десь почав падати вниз в якісь місяці, а в якісь місяці взагалі виходити в певні неприємні мінуси. От, тому потрібно перевіряти людей, шукати їхні рекомендації, писати роботодавцям і добре проходитись по вашому чек-листу. Іншими словами, наймай довго, звільняй швидко. От і все. Третє, це є не зовсім так, значить ні. Тут я, мабуть, зупинюсь, якщо є відчуття, що не зовсім так, нема цього такого ривка, краще зупинитися, мабуть, вам всесвіт каже, що це не для вас. Якщо щось не відповідає вимогам твоїм, твоїм вимогам або цілям, треба відмовлятись. Тобто, якщо у вас є якесь бачення, візія, ідея, і вона не виконується, немає цього такого правильного посилу, тобто, ну, не відповідає це вашим цінностям і все. Відмовляємося. Далі. Кидалово всюди. Тобто, як би це не було, але звучить, можливо, тупо, але так воно є. Тобто, здається, що всі люди в світі добрі, ви добрі до них, але насправді ні. І кидалово трапляється, і у нас воно ставалося чомусь дуже-дуже часто в останній період. Тому добре-добре потрібно фокусуватися на довірі та репутації того, з ким ви вступаєте в взаємодію. Далі. Краще себе оберігати від непередбачуваних ситуацій і не покладатися на обіцянки. Тобто має бути процес і оптимістичний прогноз. Обіцянка цяценка, типу, ніяк воно не пройде. Тому ніколи на це не треба покладатися. Сьомий пункт – це відмовлятися від постоплати. Нас кинули на дуже великі гроші, маючи навіть предоплату, тобто людина платить п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків це якраз та ваша маржа, лишається постоплатою. Проект триває три місяці, людина потім вас просто обманює, забирає роботу, не оплачує другу частинку. В суд не підеш, бо суми не є величезними. І, відповідно, Що робить? Не знаю, просто-напросто працювали за дякую півроку. Добре, що хоча б в нуль вийшли. Тому сто відсотків, а відмовлятися від постоплат, будувати модель, в якій буде лише сто відсотків предоплата. Ніякий договір нічого це не врегулює. Гроші у вас, гроші у вас. По-іншому грошей у вас нема. Далі, підписувати важкі договори тільки після ретельної перевірки. Тобто, коли у вас є якась стандартна документація і у вас з клієнтом починається по ній діалог, обговорення, пошук кращого рішення, то краще взяти ще тиждень після цих переговорів на допрацювання договору і його ретельну перевірку, бо можуть бути сюрпризи. Далі, чітка звітність та кей пі ай усюди. Коли появляються якісь кей пі ай, які є плаваючі, тобто не так і не ні, значить, що це означає? Треба міняти кей пі ай. Тому що коли стоїть, коли є якась мінімальна нечіткість у звітність, звітності, то у вас вже є нечіткості в бюджеті, а нечіткості в бюджеті – це є нечіткості в компанії. Тому якщо не хочете, щоб ця нечіткість вас одного дня добила, то краще перевіряйте все завчасно. Метрики і так далі, все має бути чітко прописано в одному місці. Регулярні зустрічі – це для додаткового, для додаткового контролю, це запорука успіху. Тобто хтось скаже тупі дзвінки і тому подібне, делегуйте все і йдіть, це неправильно. Люди працюють тоді, коли вони відчувають в цьому потребу. І коли ви регулярно зізванюєтесь, коли ви регулярно комунікуєте, коли у вас є ось цей меч, це є запорука успіху. Зустрічі – це про контроль і взаємодію, а не про пусті балачки. І наступне – це, звичайно, дивитися на показники, а не слухати, що вам говорять. У нас були неприємні випадки, коли на дзвінках приходять люди, говорять, що все добре, все гарно, все круто, а потім один, два, три, чотири, п'ять клієнтів вибухають, дедлайни зірвані, естімейти втрачені. І ти такий, та як? Так вчора був дзвінок, сказали, що все добре. А тут, виявляється, вже два тижні все йде просто вниз, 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 і тут просто воно торкається дна. Тобто люди мають схильність приховувати погане і роздувати добре. Е, тому треба не просто слухати, що вам кажуть, а дивитися метрики, знаходитися локально всередині важливих вам зон і вміти швидко перевіряти і контролювати те, що вам говорять, дивитися правильно на показники. Ну і, звісно, продовження – це не вірити лише словам, а завжди перевіряти цифри. Цифри говорять все, особливо в бізнесі. Наступне – це і сірі зони мають проговорюватись. У нас була неприємна ситуація, коли клієнт вважав, що він повинен, що ми повинні купити стокові зображення йому на сайт. І навпаки, ми вважали, що це має зробити клієнт, бо в договорі написано, що контент надає клієнт. На дзвінку ми проговорили, що ніби є стоки, так, так, будемо мати якісь там стоки. Наші стоки йому не підійшли, він захотів свої. Але питання, хто має оплачувати ці стоки, зависло в повітрі. І це та сіра зона, яка ніде не прописувалася, ніде не проговорювалася. Тому вам треба зробити матрицю сірих зон і чітко по ній працювати. Наступне – це всі неясності або речі, які трактуються подвійним стандартом, мають бути роз'яснені та зафіксовані. Аналогічний кейс з цими стоками. Тобто, то вони є, то їх немає, треба чітко фіксувати, що під цим мається на увазі. Далі не повірите, саме просте, але не бійтесь говорити клієнту ні. Тобто, якщо клієнт, ну, насправді ні о чому, ну, типу, ви розумієте, що це не ваш кейс, скажіть йому ні. І все буде good.
Повірте мені, ті, кому ви говорите ні, потім вас беруть і купляють. Якщо клієнт не правий, говоріть про це відразу, бо інакше ви по мовчанню – це знак згоди. І після цього вам прийдеться що? Правильно. Е, потім ви вже йому не поясните, що він не правий, і він використає цю ситуацію проти вас. Якщо не правий, говоріть одразу і вирішуйте ситуацію на берегу. Також є нюанс, той самий коннект між вашим продуктом та командою сейлів. Продуктова команда не завжди може виконати е, свою обіцянку. Тому чітко побудуйте процес передачі сейлів на пі емів, аби у вас не було гепів, коли sale пообіцяв щось одне, пі еми знають щось друге, клієнт у результаті отримує третє. Це дуже погано для вашого сервісу. Наступне, це банально, але важливо, щоб усі в команді були синхронізовані. І говорити ні. Дуже часто. Команді, клієнтам, партнерам. Навчитися відмовляти, навіть коли здається, що потрібно погодитись. Це та сама сильна риса, яка буде вам показувати, е, яка буде показувати вас як сильну незалежну людину і приваблювати до вас сильних та класних людей. Наступне — це те, що команда говорить, а ви маєте координувати. Тільки в такому випадку можна досягнути успіху. Команда має виконувати стратегію, яку ви координуєте. І ваш головний кей пі ай як керівника – це стратегія. Ви опускаєтесь на рівень нижче тільки тоді, коли людина на цій позиції не справляється. В іншому випадку має бути супер ретельна взаємодія, вертикальна структура. І пам'ятайте, ви лідер, а не виконроб. Тобто ви маєте вести команду за собою. Ви маєте її координувати, надихати і бути головним героєм, тому що це люди, які повірили вам, і ви відповідальні за них, за їхні сім'ї, ну і за все, що з ними відбувається, тому цінуйте їх, піклуйтесь про них, звичайно, будьте справедливими, коли щось не так, сваріть, коли щось добре, хваліть. Але вчиняйте як лідер, як той, хто веде за собою, а не вказує, куди йти. В такому довкіллі команда працює дійсно як команда, і ви є членом цієї команди, лідером, і тоді люди вас підсилять, а не навпаки обдурять. Ну, отака от і коротка історія. Шлях був дуже важким для мене, але насправді дуже важливим. Тобто я не вдавався сьогодні в деталі ситуації, які ставалися, звісно, бо не все можна публічно висвітлювати. Але повірте мені, було дуже боляче, дуже дорого, дуже навіть страшно. От, але будь-які зміни на твоєму шляху — це завжди про майбутні результати. Тобто ми хочемо росту, а потім ми дивуємося, чому в нас виникають труднощі. От, в моєму кейсі це, я вважаю, допомогло, і зараз я вірю, що New Times just starting. Тому я щиро бажаю вам ставитися до таких проблем, до змін позитивно, тому що це частина шляху до тої цілі, до якої ви йдете. Всім дякую за перегляд і почуємось!